Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Ер Ес Ел, Республіка Степанових Лицарів, на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок генію з життєвим кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий і мертвим, і живим, і ненародженим залишив солов'їну спадщину, в якій передбачив наше сьогодення. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема в країни, щоб загарбать. Передрік наше неминуче переможне майбуття, і на оновленій землі врага не буде супостата. Сем'ї великій, сем'ї вольній, новій заповів не бути ягнятами, а козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, народиться дівчинка, буде коза, з'явиться хлопчик, буде козак, не к, а кцап, якому він у такому от віці покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося не крапко, а комедійний тринадцятий сон. Все Бог бачить із-за хмари наші сльози горе. Може, й бачить та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською.
Душе моя, убогая, лишенько з тобою уп'ємося отрутою в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи ще довго на сім світі катам панувати. З вами був і буде Сон Амбула.